Він володіє харизмою, вміє давати чіткі вказівки і контролювати виконання роботи, може добитись від інших безумовної довіри і покори, повинен розбиратись у всьому, вміє вникати в усі тонкощі будь-якого процесу і завжди відповідає за результат. Здається, мова йде про якусь суперлюдину, та насправді ми з вами говоримо про лідера. Вважається, що лідерство закладено в характері, або в тебе це є, або в тебе цього немає. Але лідерами не народжуються, лідерами стають. Переглядаю фрагменти відеовізитки. Я дію від учасниці обласного конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування, президента шкільної республіки «Скарб» Доброжанівської гімназії Присяжнюк Вікторії. На цьому відео я шестикласниця і я частина команди президента. Голосування проходило з 25 січня по 20 лютого 2022 року, а далі була війна. В 2022 році в нас забрали можливість проявити себе, але нас це не зламало, і ми повертаємось, щоб підкорювати нові вершини. Тож пропоную почати знайомство заново. Я Крістіна Бунієвська, учениця 9 класу, президент Республіки Скарб Доброжанівської гімназії. Моя історія – це постійний рух до самовдосконалення та досягнення нових висот. Моя мета не тільки досягати своїх особистих цілей, а й сприяти розвитку інших. Отож, вітаю вас у школі лідерів БАУ. Впевнені, активні, успішні. І запрошую вас на свій майстер-клас «Секрети лідерства». Погодьтеся, що людина, яка веде за собою команду, обов'язково повинна знати напрямок, куди вона йде.
А де найкращий парламент? Ходи! Ну, ти йдеш чи ні? Ходи! Ходи!
Жити хочеш?
Да.
Доброжанівська гімназія – місце, в якому хочеться жити.
Тому мій секрет номер один – мрія, визначення і чітке бачення перспективи. З чого починається шлях до мрії? Звичайно, з себе. Покопалася я тут в архівах і з'ясувала цікавий факт. Виявляється, я спадкоємиця великого скарбу і нащадок великої династії лідерів. Мої попередники – достойні й вельмишановні призери районних конкурсів «Лідер року». Гарт Анастасія, 2013 рік, Шинкаренко Іванна, тричі переможниця районного і учасниця обласного конкурсу 2016 року, Радильчук Тетяна, 2020 рік, Присяжнюк Вікторія, фіналістка обласного етапу конкурсу 2022 року. Досвід лідерської діяльності в учнівському самоврядуванні став для них першою сходинкою до успіху.
Сьогодні зірка таланту Гарт Насті виблискує на театральних і музичних платформах Чехії. Шинкаренко Іванна здобула омріяну професію дизайнера і реалізує свої здібності на телевізійних знімальних майданчиках. Тетяна Радльчук, здобуваючи вищу освіту, очолює студентське самоврядування і лідирує у всіх рейтингах навчального закладу. Прийшов і мій час приміряти корону великої династії. То що ж я маю, крім блискучої спадковості? 100% природньої харизми. Моїм головним хобі є кулінарія. Обожнюю експериментувати з рецептами, готувати нові страви та радувати своїх близьких. Це не лише про приготування їжі, а й про творчий підхід та прагнення до досконалості у всьому. Вважаю, що важливо любити те, що робиш. Моя життєва позиція – бути активною, позитивною та відкритою до нових ідей. Я прагну бути не просто учасником, а й лідером у своєму колективі, вносячи свій вклад у розвиток нашого закладу. Я активно беру участь у шкільних заходах, а також працюю над тим, щоб учні та вчителі нашого закладу могли бути більш згуртованими, комунікативними та відкритими до нових ідей. Мені подобається бути частиною змін, адже я вірю, що кожен день – це можливість стати кращою версією себе. У мене є амбіції, я маю плани на майбутнє і впевнено йду до їх реалізації. Отож, в мене є впевненість, цілеспрямованість, організаторські здібності, відповідальність, комунікабельність, креативність, ініціативність, активна життєва позиція. Ну що ж, корона мені впору. Отож, вперед! Від мрії до дії. Я йду в президенти, впевнено проходжу всі етапи і переконливо перемагаю. Я президент. Ви знаєте, як я собі це уявляла? А ось як це виглядає в реальності.
Я тут. Я тут.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Десь там наверху.
А потім почалися будні й свята.
Секретарь.
Я.
Ну, це понятно. Сторож.
Я.
Бухгалтер.
Я.
Тенденцію я поняла. Завхоз.
Я.
Електрик.
Я.
Юрист.
Я.
Відділ кадрів.
Я.
Водій.
Я.
Замголови.
І мій наступний крок — створення ефективної команди. А мій особистий секрет — всіх своїх конкурентів я запросила до співпраці і зробила своїми союзниками. Команда президента.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут.
Ми будуємо дім. Давайте уявімо, що самоврядування — це будинок, у якого є фундамент, два поверхи, дах і труба. А цегли нашого будинку — це основні принципи самоврядування. Найголовніші цеглини ті, на яких тримається весь дім, і закладаються вони у фундамент. А ще у вас є дах, на якому ви можете написати або навіть намалювати, що зробить ваш дім краще, веселіше та добріше. Також у будинку є труба, яку ви вилітаєте. Давайте уявімо все, що заважає цьому будинку. Сьогодні ми збудували з вами міцний лідерський дім, в якому будуть жити найсильніші лідери нашого закладу. Вірте у себе, вірте в успіх, вірте та дійте!